<clears throat> Ну, те, що Трамп ще не приїхав в Саудівську Аравію, не означає, що між Сполученими Штатами і Саудівською Аравією не відбувається діалог і контакти на цю тему. Зверніть увагу, що попри запровадження санкцій проти Роснефті та Лукойла, а це дійсно болючі санкції, ціна на нафту в світі залишається стабільною. Тому не завжди потрібні якісь великі події, саміти, зустрічі для того, щоб досягати домовленостей. Друге, з Саудівською Аравією можна домовитися про те, щоб вона була помічною, але вона не захоче робити це, знаєте, на показ, тобто, щоб прям виходити і робити якусь заяву. Щоб зупинити Росію, ми погодилися зі Сполученими Штатами робити те-то і те-то. Ні-ні-ні, це не їхня політика, вони вже стали дорослими, у них своя гра. Що цікавить Саудівську Аравію в цій грі? Її цікавить утвердження королівства як глобальної потуги. Не регіональної, а саме глобальної. Це мрія МБСа, Мохаммеда бін Салмана, це його амбіція і це задача, яку він ставить. Тому він не хоче бути визнаний як хтось, хто допоміг зупинити Росію. Він хоче бути визнаний як хтось, хто приніс мир у ситуацію, з якої ніхто не бачив виходу. Як бачите, це, ну, дві принципово великі різниці і, відповідно, впливають на модель поведінки.
І тобто Трамп не може на це піти, бо він теж хоче бути головним. Тобто тут іде гра амбіцій чи характерів, бо мені здається, що якщо, ну реально, як ти кажеш, Саудівська Аравія може вирішити проблему з нафтою, а ми знаємо, що якщо буде вирішена проблема з нафтою, то сили Росії набагато швидше скінчаться, то вони не можуть це все склеїти виключно через те, хто буде головним, хто принесе мир.
Можуть. Я думаю, що Мохаммед бін Салман, наслідний принц Саудівської Аравії, цілком би погодився, його цілком влаштує таке партнерство з Сполученими Штатами в цій історії, при цьому з визнанням лідерської ролі Трампа, бо всі знають, що щоб щось зробити, треба визнати беззаперечне лідерство Трампа. З Сі в цьому плані складніше, тому що <clears throat> йому то якраз потрібне рівноправне партнерство, партнерство, в якому він є не менш визнаним миротворцем, ніж будь-хто інший.